Доброго дня. Хочу сказати про новий баг, який я зустрів на сайті weua.info. На жаль, при натисканні наліво, направо, чи вгору, чи вниз нічого не змінюється. Тобто, хотілося б, щоб при натисканні наліво картинка перемикалась на попередню, а при натисканні направо на наступну, а не тільки суто мишею натискати на ці стрілочки, які стають зеленішими. Це перше. Друге. Дуже шкода, що навіть якщо є коментарі, їх не можна ні лайкнути, ні е, поділитися ними. От, наприклад. Наприклад, коментар. При наведенні на коментар нічого не змінюється, можна тільки додати свій новий коментар. Також не можна відповісти. Також не можна відповісти е, людині, яка написала коментар, і це повідомлення буде просто кинути у групу. Було б добре, якби при натисканні на, на один коментар можна було одразу посилатися на сторінку, наприклад, натиснути сюди, і була б відповідь зразу Герасимчуку Віталію, наприклад, так як, так як в інших сайтах це є, деяких. От. Ну і ще, звичайно, я думаю, ви це виправите, коли ми ставимо лайк, сердечко не змінюється. Бажано було би, було би цікаво, якби воно ставало червоного чи рожевого кольору. От. Схоже, на дану хвилину все. Дякую за увагу.